Привіт! Сьогодні будемо в'язати таке патріотичне плюшеве сердечко. І для цього нам потрібно гачок номер 4 і, відповідно, синя і жовта плюшева ниточка. І також ще додаткова ниточка для позначення ряду. Тож, почнемо. З плюшевої нитки я не в'яжу кільця амігурумі, а в'яжу просто дві повітряні петлі. Починаємо. Так, раз, два. І у другу від гачка 1, 2, тобто у цю другу петлю від гачка ми будемо в'язати 6 стовпчиків без накиду. Таким чином у нас утвориться кільце амігурумі. Так, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Так, наступний ряд ми будемо в'язати прибавки. У кожну петлю прибавка. Тобто у нас зараз є 6 петель, а ми зробимо 6 прибавок. Таким чином у нас буде 12 петель. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Тут уже можна ставити, можна було вже в попередньому ряду ставити ниточку для позначення ряду. Далі в'яжемо просто 12 петель. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11 і 12. Зараз ми закріпимо ниточку, зв'яжемо з'єднувальний стовпчик. Тобто ми його повністю не пров'язуємо, а відразу ось так протягуємо у петлю, відрізаємо ниточку, і я ще ось так закріплюю, ніби роблю такий якби вузлик. Так, перша частинка у нас готова. Так, переходимо до другої. Раз, два і другу від гачка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначаємо початок ряду. Так, один, одна прибавка, так, друга прибавка, третя прибавка, четверта, п'ята і шоста обережно, тут шоста прибавочка. Так, далі просто 12 стовпчиків. Раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 і 12. Так, тут ми також зробимо з'єднувальний стовпчик, але ниточку не будемо відрізати, а От таким чином ми її закріпимо. Просуваємо так як деталь у петлю. І ось так закріплюємо ниточку. Зараз нам треба з'єднати ці дві детальки. І ми скріпимо їх двома стовпчиками. Тобто беремо першу детальку, отут у нас отак, ось таким чином складаємо, так як одна до одної. Ниточка ось тут у нас не відрізана. Так, шукаємо тут петелечку і шукаємо тут петелечку і пров'язуємо. Раз петля і ще одну петлю пров'язуємо. Так, ми з'єднали ці дві детальки. Зараз будемо в'язати вже по детальці. Тут у нас вже виходить 10 стовпчиків без накиду і тут 10 стовпчиків без накиду. В'яжемо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 і 10. Так, таким чином у нас ми з'єднали дві детальки і в'яжемо ще один ряд синьою ниточкою. Так, шукаємо, де тут у нас початок. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і, увага, зараз тут буде 20. Цю петлю ми не пров'язуємо до кінця. Ми залишаємо от отак, от, не пров'язуємо до кінця. Тобто тільки витягуємо, а вже другий раз не в'яжемо. Зараз ми тут приєднаємо жовту ниточку. Так ми робимо для того, щоб в'язування було красивішим. А тепер ми приєднуємо жовту ниточку і вже дов'язуємо цю петлю жовтою ниткою. І в'яжемо далі. Раз, два, знову 20 петель. Так, але зараз тут би нам треба зав'язати ниточки, трошки підтягнути. Зав'язуємо. Так, закріпили і в'яжемо далі. 20 петель. Жовтою ниточкою. Так. В цьому ряду ми будемо робити вже зменшення і в'яжемо 2 стовпчики без накиду, одне зменшення. 2 стовпчики без накиду. Так, як я роблю тут зменшення? Зменшення я роблю таким чином. Витягаємо одну петельку з першої петлі, витягаємо одну петельку з другої петлі. У нас тут вже є 3 петелечки, ми їх прив'язуємо разом. І далі 1, 2, І зменшення. 1, 2 і зменшення. 1, 2 і зменшення. Так, 1, 2 і зменшення. В наступному ряду у нас буде зменшення і один стовпчик. Зменшення, один стовпчик без накиду. Далі зменшення, один стовпчик без накиду. Далі зменшення, один стовпчик без накиду і зменшення, один стовпчик без накиду, зменшення і один стовпчик без накиду. Так, на цьому етапі ми вже можемо наповнювати. Я наповнюю іграшки холофайбером. Отак. Кожен наповнює як хоче, може дуже тісно, може не дуже тісно. Я люблю трошки набивати тісніше, щоб іграшки не втрачали своєї форми. Хоча ця іграшка маленька, таку роль брелочка буде виконувати. Так, і ще завершальний етап. Так, будь ласка. І далі ми продовжуємо знову таким самим чином. Зменшення і один стовпчик. Зменшення, один стовпчик, зменшення, один стовпчик, зменшення, один стовпчик. І я люблю такі сердечка, щоб вони були задзюблені трошки. То в мене тут вийде зробити ще одне зменшення, а може ще два, скільки вийде.
Один стовпчик і ще одне зменшення я роблю. І останній стовпчик я завжди пров'язую як з'єднувальну петлю. Відрізаємо, залишаємо трошки так більшенько ниточки. І як ми будемо закінчувати? Як завжди, я закріплюю ниточку легенько, так, щоб не відірвати. І ось тут за передню стінку кожної петлі я буду протягувати ниточку. Можна голкою, мені зручніше гачком. Так, ось, один, два, так, три, чотири і п'ята петля. Отут у мене ще є. Так, я хочу ще отут трошечки наповнити, щоб гарненько було. От така у мене є паличка від льодяників, здається, я хлопцям купляла. І отут у неї такий трошки один кінець загострений. Трошечки. Ось так. Ось. І ще трошки наповнюю. Все наповнили і стягуємо ниточку. Стягнули той отвір і залишилось закріпити ниточку. Ховаємо її ось так от всередину, формуємо той дзьобчик. Так. І ще отут я закріплюю ниточку. Ось таким чином, так якби роблю отут такий ніби вузлик, затягую і ховаю нитку. Так, трошки, ой, можна ось так потягнути і ось тут сховати ниточку. Оцю ниточку вже можна відрізати. Так, і цей хвостик ще раз потягнемо. Все. Таке маленьке сердечко готове. От з таким от тут переходом. Такі маленькі сердечка зазвичай я кладу в подарунок до замовлення. Чіпляю ще тут ланцюжок або просто нитку, якщо нема ланцюжків, і виходять такі сердечка.
Всім дякую за перегляд.